Це треба все ж таки з тим тіньовим флотом щось робити. А робити що? От, наприклад, от зараз е, фіни затримали е, один танкер, який е, зруйнував, е, перерізав кабелі енергетичні, які з Фінляндії йшли в Естонію. Вас чули, мабуть, про цю історію. І вони провели дослідження цього танкера і, і заявили буквально вчора, що він взагалі непридатний для судноплавства. Про що це говорить? Це говорить, що по Балтиці, в портах Європейського Союзу, в проливах ходять просто сотні е, таких бомб, е, е, які невідомо коли вибухнуть. Тому що це все старі корита, які не застраховані. І хто відповість за це, хто покриє збитки, взагалі невідомо. Тому тут треба рухатись тим, щоб просто